Доброго дня, шановні гості, глядачі, клієнти каналу, користувачі. Сьогодні я демонструю, як скопіювати посилання на діалог з потенційним покупцем. Зараз в каналі WhatsApp ми бачимо дві активних переписки з Андрієм та Данилом. Коли ми наводимо вказівником мишки на дану переписку, одне з вікон – це кнопка «Копіювати». Коли ми в один клік натискаємо «Скопіювати посилання», відповідно посилання на даний діалог скопійовано і воно може бути передано безпосередньо для керівника або для розуміння контексту тому, кому ви бажаєте передати інформацію про діалог. Це дуже зручно, оскільки в месенджерах немає можливості копіювати посилання на конкретний діалог. G плюс C R M в контексті інтеграції з екосистемою програмних рішень, а саме діалоги G плюс Dialog, надає можливість копіювати посилання на діалог і безпосередньо точно вказувати, особливо коли тут сотні або тисячі комунікацій, переписок, про кого саме мова, з ким саме зараз спілкуємось, особливо коли імена лідів або імена клієнтів співпадають. Це зручно, спробуйте і використовуйте в своїй роботі. Звісно, формується індивідуальне посилання, воно містить коди посилань, таких як канал ай ді та контакт ай ді, і безпосередньо може бути інтегровані в зовнішні системи для співставлення. Відповідно, використовуйте, при відкритті відкривається безпосередньо той канал комунікації, який ви використовуєте з можливістю перегляду та моніторингу. Поставте вподобайку, використовуйте G плюс Dialog, G плюс C R M для моніторингу комунікацій, контролю комунікацій, підвищення їх ефективності. Дякую, що сьогодні були зі мною. Поставте вподобайку, підпишіться на канал, де ви переглядаєте дане відео, і до зустрічі в наступному відео для забудовників з автоматизації комунікацій, а саме як автоматично відправляти вхідному ліду повідомлення від компанії, наприклад, привітальне або welcome message. До зустрічі в відео з автоматизації.